Ласкаво просимо приєднуватись до мистецької акції для дітей та підлітків, присвяченої дню землі 2024 року. Ця акція є частиною міжнародної співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки. Цього року темою дня землі є стане використання наших природних ресурсів, а метою вправи, яку ми будемо виконувати, є використання нашої уяви та творчих навичок для створення мистецтва, яке сприяє єднанню людей у всьому світі. Ця акція зосереджена на формуванні єдності та створенні зв'язків між людьми, а не на створенні найкращого твору мистецтва. Це відео містить інструкції для дітей та підлітків віком від 12 до 18 років. Інструкції для дітей віком від 8 до 12 років ви можете знайти у нашому іншому відео до Дня Землі. Цю вправу під назвою Микруго води можна виконати за одну годину або швидше. А це відео містить усі інструкції, необхідні для її виконання. Також доступна письмова версія цієї інструкції за посиланням в описі відео. коли ви виконуєте цю практику, у вас буде можливість сфотографувати свою роботу та надіслати світлину. Після цього ви отримаєте сертифікат з подякою за вашу роботу. Усі виконані роботи є втіленням нашої спільної надії, стійкості та уяви. Як краплі води в природі, кожен окремий внесок у цей проект об'єднується у велику Криницю єдності та стійкості сили. Все, що вам потрібно для початку, це папір для малювання, ручки, маркери, кольорові олівці або будь-які інші матеріали для малювання та творча уяву. Якщо вам потрібно зібрати ці матеріали, ви можете зараз поставити відео на паузу. Перш ніж ми перейдемо до виконання самої вправи, важливо визнати цінність та дивовижність води як ресурсу. Насправді є багато дуже цікавих фактів про воду. Чи знаєте ви, що 70% Землі вкрито водою, яка існує в різних формах? Ви можете уявити собі воду. У вигляді пари, струмка, річки, океану, чи навіть льоду? І кожна з них по різному землю. Чи знаєте ви, що вода має передбачувати і стійкий кругообіг, який розподіляє прісну воду по землі і підтримує все живе? Чи знаєте ви, що вода впливає на температуру землі? І захищає нас від перегріву чи замерзання? А чи знаєте ви, що веселка це відображення сонячного світла на краплинах води у повітрі? Чи знаєте ви, що сонце і тепло? Перетворюють воду на поверхні землі на пару, яка піднімається високо в небо, де повітря дуже холодне. Коли пара контактує з холодним повітрям, вона знову перетворюється на воду і випадає на землю у вигляді опадів, щоб підтримувати всі живі організми на землі. Це може бути туман, дощ, сніг, і навіть град. Чи знаєте ви, що кругообіг води забезпечує землю різними формами чистої води? І оскільки кругообіг води не знає кордонів, ми всі пов'язані між собою. Вода підтримує нас і ми можемо допомогти їй у цьому. Чи знаєте ви, що наші тіла і земля використовують одні і ті ж ресурси для стілення і стійкості? Як і земля, наше тіло складається приблизно на 70% з води. І так само, як і земля, вода проходить кругообіг, щоб зцілювати, живити наше тіло і робити нас витривалими. Подумайте про потік води, який рухається по вашому тілу. Вода наповнює нас киснем і поживними речовинами в прекрасному послідовному циклі. Вона проходить під шкірою і доходить до всіх частин тіла. І це відбувається прямо зараз. і як вода, людина може змінювати курс і напрямок, знаходячи нові шляхи в житті. так само, як і вода, людина може бути джерелом життя для інших, підтримуючи інших своєю любов'ю. Як крапля води, людина може впливати на своє оточення, навіть якщо цей вплив. Непомітний на перший погляд, Людина, як і вода, може бути стійкою і витривалою, долаючи безліч перешкод на своєму шляху. Людське життя може нагадувати подорож бурхливими водами, де важливо зберігати рівновагу і стабільність. І людина, як і вода, має потужну енергію, яку можна використовувати для руху і творчості. Настав час створити свій витвір мистецтва Я вода для цієї вправи. Ми пропонуємо вам або написати слова на краплині дощу, яку ви намалювали, або створити своє художнє представлення аспектів вашої ідентичності, які допомагають вам підтримувати власний ресурсний стан. Ваші ресурси можуть включати різноманітні речі, наприклад, надію, силу, віру, гумор, доброту. Або будь-що інше, що допомагає вам бути тим, ким ви є. Як ви бачите, наша ідентичність складається з того, що ми робимо, і з того, у що ми віримо. Тож дозвольте своїй уяві бути обширною і віднести вас далеко. Подумайте творчо про те, чим ви схожі на воду, або як би ви хотіли бути схожі на воду у будь-якій кількості дивовижних способів. І не соромтесь розважатись. Наприклад, уявіть, що ви маєте силу могутньої ріки, або яка частина вашої особистості очищає вас як дощ, або уявіть, що те, у що ви вірите, або те, що ви зробили, живить вас. наприклад, як великий ковток води, коли ви відчуваєте спрагу. Зробіть це зараз. Можливо, у вас є ідея, яка прийшла в голову відразу. Чудово, не зупиняйтесь, продовжуйте, не соромтесь зробити більше, ніж одну краплину води або намалювати всякі зображення разом. Пам'ятайте, що все, що ви робите, є частиною цього міжнародного водного циклу єдності. Ми дуже дякуємо вам за вашу участь і бажаємо вам щасливого дня землі.